Я так розумію, друзі, що рубрика «Що прийшло з аліекспрес» стає з кожним разом все більше і більше. І якщо зайти на той аліекспрес, то можна потратити просто купу грошей. Тому що, ну, щоб не подивився, ти все хочеш мати. Ви, напевно, подумаєте, друзі, що я втратив глузд або в мене багато зайвих грошей. <laughs> І ні то, і ні друге. Просто я бачу, що вам подобається ось така рубрика. А чому б ні? Хрен з ним, з тими грошима. І вам приємно подивитися, мені приємно замовити і показати вам, що ж там я назамовляв. А потім ще вам я це все подарую. Так, що ж це, друзі, я таке замовив? Це насадка на шурупокрут або дрель, щоб потім цей шурупокрут або дрель, він став шабельною пилою, бляха. Якось воно ось так буде. Навіть викрутку дали, ручка, полотна дали. Ну, друзі, як завжди, ви це все побачите в окремих відео. Що це таке? Опа. Що це таке? Ха-ха, друзі, це насадка, також насадка на шурупокрут або дрель, щоб у нас зробився лобзик. Тобто теж дивився, не знаю, вартує ось таку хрінь брати. Ну, я так думаю, що в детальних тестах ми подивимося, чи вартує економити на лобзику, тому що ось ця хрінь коштує десь гривень, ну, десь біля 500 гривень. Чи вартує купити лобзик за 1500, чи ось таку хрінь. Подивимось. Що це у нас таке? О, друзі, побачив ось таку фігню на Аліекспресі. Думаю, бляха. Ну, я таке раніше бачив тільки в когось відео. Треба однозначно придбати, показати вам та й самому подивитися, що ж це за чудо диво техніки. Уху, друзі, воно ще й акумуляторне. Я просто в шоці. І ще якийсь вібратор є, друзі. Як думаєте, що це за хрінь? А це, друзі, така хрінь, коли вам треба десь щось, вже у вас там ідеальний класний ремонт. Наприклад, пацани, які роблять натяжні стелі, де вже пофарбовані стіни. А ні, під натяжні стелі воно не підійде, тому що там сверлиться одразу через профіль. Коротше, друзі, це якщо вам треба щось просверлити в стіні перфоратором, то є отака фігня. Ви собі там по типу як по лазеру собі виставили туди-сюди, там рівень підкоректирували. Да? О, він навіть отак повертається. Ну нічого собі. Вмикаєте, ось тут пилосос у нас. Ну, щось він так.
А, напевно, акумулятор посаджений. І цей пилосос збирає, типа, весь той пил, і все у вас там дуже круто. Ну, подивимося, як воно працює, зроблю детальний тест. Що це у нас таке? <laughs> О, друзі, а це я вже знаю, що це таке. Це черговий обігрівач. Останній. Всіх їх мало бути 4 штуки. Нарешті я їх зібрав всі. І я так думаю, що, ну, в принципі, скоро покажу вам повноцінне відео ось цих обігрівачів, як вони працюють, чи дійсно є там тих 500 Вт, і чи взагалі вартує купувати ось такі обігрівачі на AliExpress. Глянемо, що в цих міленьких пакуночках. Що ти там, Петрович, назамовляв? Ага, друзі, ну тут такого нічого дивного немає, це кабель. Брав його на 100 Вт, тобто кабель має по потужності 100 Вт, потім я перевірю і скажу вам, чи вартує взагалі брати ось такий кабель, який коштує, ну, не дешево, друзі. Це має бути зарядка до ось цього кабеля. А ну глянемо. Вибирав якийсь такий середній варіант. Не сильно дорогу і не сильно дешеву. 65 заявлено це. Тобто тут у нас 30 там з чим-то ватт і тут 30 з чим-то ватт. Тобто не взагалом 65, а ось так. Стосовно ось цієї зарядки, дійсно працює, можете брати. Навіть покажу вам, що якщо дати нагрузити їй 1 ампер ось такою китайською приблудою, то воно дає, як бачите, ось тут у нас 1 ампер. Якщо ми дамо ще 2 ампера, то в сумі у нас буде 3 ампера. Бачите, 3 і 1 ампер, 5 вольт. Тобто 3 ампера вона реально витягує. І ось всі ось ці такі маленькі посилочки, це я вам потім покажу в кінці відео, чи воно працює і чи взагалі вартує брати. Це, друзі, безпровідна зарядка до мого телефону. Навіть вона йде з кабелем. Кабель у нас що? Type-C. Це викинуті 6 доларів на непотрібну річ, яка абсолютно не працює. Не знаю, чому я повівся на нього і придбав це. Но це повна хрінь. Мій флагман, воно абсолютно не заряджає. Абсолютно, друзі. Тобто, щоб воно зарядило в телефоні якихось 5%, йому треба годину. Годину, і то в той час телефоном не потрібно користуватися, тому що якщо користуватися, то воно навпаки розряджає телефон. Певно, якась теж насадочка. Тому що щось мені подобається купувати усі насадки і тестувати їх, що з того буде, чи вартує взагалі ось таке брати. Так, і що ж це за насадочка, друзі? А це насадка, я вже вам скажу. Це насадка, яка зробить з вашого шурупокрута або дрелі перфоратора. Не знаю, як це працює. Навіть китайці дали бура.
А ну. <laughs> Навіть бура дали. Уявіть собі, да? <laughs> Якийсь він, правда, не такий, та як у нас. Можливо, спеціальний якийсь під цю насадку. А, він ще й спеціальний під насадку, друзі. Я так зрозумів, що його потім хрен де купиш, напевно. Що в нас там? Ручка, куча всього. Ну, подивимося. Я навіть не знаю, як це має працювати і там довбати стіни. Як кажуть підписники, показуй все, що замовляєш. Так ось, показую все. У мене, друзі, є акваріум. І я його задовбуюся ось то скло кожен раз чистити, шкрябати. Тобто я беру ось це канцелярське лезо, чи яке ось це лезо будівельне, наприклад, і беру ось так його шкрябаю. Ну тут я купив собі ось такий шкребочок з лезами. Можливо, в когось також є акваріум, коштує він там пару доларів. І є ось така ручка, є ось така ручка, все ось це збирається. Ось тако. Йо-моє, як же ж воно? Ось так, да? Вставляється туди лезо, і ти собі вже шкребеш і не паришся. Ну, можливо, комусь пригодиться. Ще одна така посилочка. Посилочка в посилочці. Це, друзі, замовив я, тому що ми цього року з дружиною накрутили дуже багато консервації. І слухайте, я так позакривав ті банки, що я от пробував якесь там варення відкрити. Ну так закрив, друзі, що хрен його відкриєш. Тестую чудо-пристрій, завдяки якому жінкам не потрібні будуть більше чоловіки. Ну, не знаю, можливо, навпаки. Наша консервація, друзі, і давайте. Опа! Бачите, Петрович так сильно позакривав баночки, що фіг відкриєш. Кому буде цікаво, це персики. Ось такі, да. Давайте спробуємо варенячко. Особливо ось такі маленькі баночки. Ну, нереально просто відкрити руками. Так. А ну. Опа! Ну, нічого собі, друзі. Ну, дійсно працює. Тепер, жіночки, вам це буде реально в кайф. А ну. Опа! І все, бачите, абсолютно легко і швидко. Які ж китайці молодці. Тут, напевно, мають бути насадки до болгарки. Чи насадка на болгарку, яка потім має стати ким, а ми зараз дізнаємося, ким вона має стати. А ну. Ким вона має стати? А вона має стати ось цим гріндером. Вона має стати гріндером, друзі. Тобто, бляха, деколи треба ось такої штуки. І коли немає гріндера, то дивіться, да? Ось така. Ось така плита з такими шкурками.
Ключики. Ну і тут весь цей набір, щоб наша болгарочка стала гріндером. Але я чомусь не бачу. Чомусь я не бачу самої тої. А, ось вона, ось ця лапка. А ну, давайте також ще глянемо, що це таке, щоб було більш зрозуміло. Ну, ось це і ось це, да? Ну, насадочка така і така. Так що будуть детальні тести, як воно працює і для чого воно треба. Ну і сама дорога і сама така посилочка. Я, правда, не знаю, як вона пройшла митницю, тому що я вже її замовляю в другого продавця. І чи в третього, друзі. І всі ті продавці відмовляли мені в доставці, тому що це, по суті, зброя. Дивіться, який добротний кейс зробили китайці. Ну і річ не дешева, я вам скажу. І ви запитаєте, Петрович, ну що ж це за зброя? Невже ти будеш полювати на орків? Ну, якщо доведеться, то буду. Що в нас є по комплектації? У нас є окуляри, тому що, ну, якщо користуєтеся зброєю, треба бути в окулярах. І затички в вуха, тому що зброя наша, ну, вона ж стріляє, друзі. І ось такий їжачок, щоб чистити ствола. Що ж це таке ти, Петрович, купив? Я сам в шоці, дуже довго його не міг купити, але все ж таки придбав. І будете отак перезаряджати і тільки ну пух в голову. Жартую, друзі. Ось ця штука, вона вбиває цвяхи в бетон, в метал, там, <laughs> ну, будь-що. Ось тут мають бути ось ці цвяхи. Ні, це, друзі, не цвяхи, це, походу, його ще треба зібрати. А це що? Давайте подивимося, що це таке. Оп, оп, оп. <laughs> Що це таке? Рукавички. Рукавички, бляха. Друзі, треба було в рукавички. Так що, коли я буду тестити це все, я буду в біленьких рукавичках. А що, патрони не дали китайці, ні? Ну, патрони я замовив окремо. Замовив їх десь штук 100, так що, я думаю, на всіх орків вистачить. <laughs> Хто встиг мобілізуватися. Ось дивіться, друзі, це патрон ось такий. Тобто цвяшок. Ось тут у нас знаходиться порох. Коли ми заряджаємо його в ствола, ось цього, приставляємо там до бетону, до металу, і він просто вбиває там, ну, на нереальну глибину. Пробиває дуже товстий метал, дуже товстий бетон, ну там будь-що. Тому, друзі, у наступних відео ви будете бачити всі ось ці тести, і деякі з цих товарів я продам, а деякі з цих товарів я подарую. Так що, друзі, всім дякую, що дивилися ось цю велику таку розпаковочку. Завжди з вами ваш Петрович, і всім до побачення.